Так, Ripple підвантажився. На Ripple тут е, взагалі така цікава картина. Е, був дуже великий е, винос вниз. Тут він майже недосягаємий для нас. Я думаю, ми не дойдемо до цих рівнів, напевно, бо вже тут познімали всіх, кого можна. Тут просто нема стопів. Ну, хоча, якщо покупець зараз новий е- десь набрав позиції, то, звісно, ось тут якісь ліквідації у нього будуть, але я маю на увазі, що те, що було перед цим, там вже нікого нема. Всіх повиймали з ринку, тому подивимось, як тут буде розвиватись ціна. Зараз ми подивимось на профіль. Так, щось тут з налаштуваннями трохи не те. Так, зараз підкоригую. Так, ще трошечки. п'ятдесят мільйонів, то що то за дофіга. тридцять, сорок, он десь сорок. Ось наш був покупець, якого зламали, і зараз тисне, тисне продавець. Останній сильний був помічений в районі два двадцять, два тридцять, два двадцять шість. І тут у нас, по-перше, розширення консолідації відбулось. І взагалі Ripple виглядає реально стрьомно. Флет якийсь з розширеннями. Ось ця велика сапля вниз, вона дуже сильно е, зіпсувала всю картину, бо ринок рухається туди, де є стопи. А знизу нема зараз стопів, е, дуже сильно багато так. І ніби як видається, що незрозуміло, чи взагалі треба вниз іти, чи вже, вже там все зробили. Я би на Ripple розглядав наразі тільки ось такий сценарій. Тобто нам треба потрапити десь два тридцять п'ять, І ось так тоді можна було б шукати на якомусь відкаті всередині дня, шукати сетапи в лонг. Тут є, по-перше, зона свіжа. Якщо ми так підемо, це буде сетап свіжий після відкату. Також у нас тут є підтримка, і це по факту підтримка, напевно, консолідації, яка розширяється. Хтось тут може побачити канал. Ось такий, хай буде це канал. Я бачу тут розширення консолідації і, відповідно, якщо ми пробиваємо ось цей об'єм, є всі шанси, що продавців почнуть, почнуть видавлювати з ринку, і тут є потенціал як мінімум там десять-п'ятнадцять відсотків. Це цікаво. Продавати звідси дуже, дуже ризиковано. По-перше, знову ж ми сидимо на підтримці, а це означає, що наразі сама гірша локальна ціна для продажів. По-друге, вже там відбулось декілька імпульсів, але якщо буде ретест цього об'єму всередині дня, буде якийсь шортовий сетап з невеликим стопом і зрозумілим стопом, теоретично можна було б пробувати ставати в шорт, швидко скидати частину і надіятись, що ціна буде рухатись далі вниз, але тут дуже багато ризиків і але. Тому я ось чекав би ось цей сценарій, і якби його побачив, тоді б щось починав би діяти.